І 22 питання.
Рішенням 63 від 28 квітня 2015 року було розглянуто звернення товариства маркетингових технологій щодо встановлення об'єкта зовнішньої реклами білборда там перед рестораном «Бона». Ну, вони вказали адресу звернення Вишнівецька, але ми відповідно зазначили в рішенні, але то Шевченка 1, тому пропонується адресу зазначити не Вишнівецька, а вулиця Шевченка 1.
А де той бікборд стоїть?
То перед рестораном «Бона», там просто два білборди, один на розвилці, то не...
Перед поворотом на
Коло Бони, вон там два білборди.
То хто його
То товариство маркетингові технології, Тернопіль.
Хто вони такі?
Вони написали заяву не на ту адресу, розумієте?
Так, вони
Почекайте, почекайте.
Цей, що стоїть над там перший стоїть отакий, як там похід, то це, я так зрозуміла, то Діас.
Ми говоримо вже рік часу за білборд, не знаємо, чиї білборди, вже якась маркетингова технологія появилася. Хто це?
То Діас.
А цей, що ближче біля Бони над дорогою, і там якраз іде вулиця Шевченка 1.
Він в аварійному стані взагалі.
Почекайте, це... Ні.
Ми їм написали претензію, вони мають до 15 березня відновити технічний стан.
Та питання не в тому, що... Питання зовсім не в тому. Ми на одній з виконкомів розглядали питання, чиї бікборд, ніхто не мав дати відповіді.
Чиї то бікборди, да.
Ніхто не міг сказати. Зараз вже кажуть, що бікборди вже якогось маркету, вже тих.
Ні, чому? Той білборд товариства маркетингові технології.
Ну.
Цей, що біля пошти, між автопарком і автовокзалом, там де шиномонтаж, і біля центру зайнятості, то Довіра Аутдор товариство.
Та. То те, що звертається зараз?
Ні.
Ні.
Цей маркетингові технології. Три біля пошти, біля шиномонтажу за автопарком і біля центру зайнятості, це Довіра Аутдор.
Це що за фірма? Де вона знаходиться?
Вони мають офіси у Львові і мають офіс у Києві.
Що вони нам платять?
І вони нам платять, вони дозвіл на розміщення об'єктів реклами є безкоштовним, ми не маємо права брати за нього гроші. Вони укладають договір на тимчасове користування земельними ділянками і платять, ну, там площа розраховується відповідно до площі білборда, вони платять 260 гривень в місяць за один білборд за користування земельною ділянкою.
А вони за що беруть за рекламу? То що я можу прийти повісити любу рекламу?
Це їхні, це
Ні, це вони беруть.
Вони брали сюди, їхня власність.
вони. Якщо, наприклад, так,
То ти знав завтра, я поставлю свою власність, 200 гривень платити, і вішай що хочеш.
Знаєте, я вибачаюсь, так казав, що бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. Так само у нас. Ми вже говоримо, що оселя має зробити бікборд і поставити. Спочатку рік часу розказував, хто при пам'яті розказував, що взагалі ми не знаємо, чиї бікборди.
ну,
Взагалі не знаємо.
раніше як було? Міська рада делегувала ті повноваження Кременецькій оселі. І оселя брала з них гроші за розміщення реклами. Ну, от, ніби за те, що стоїть білборд, і вона брала...
За землю, не за рекламу, за землю.
Ми не за землю, не за землю.
За землю.
Не за землю.
Вони брали за сам білборд, так, за просто не за ту рекламу, що розміщують там, хто там пише заяви до них, а якраз от за те, що вони розмістили
За зовнішню рекламу.
Значить, я пропоную це питання включити на виконком окремим пунктом.
білборд.
І от детально по тих бікбордах розібратися. Хто має свої...
Розглянути всі нюанси питання.
І в чиїй вони
Да. А то ми
Так.
власності, і що ми даємо
зараз говоримо...
Хто що платить, як платить.
землю, а потім вони оформили право власності.
Ні, що ми економічно від того
Давайте поки що за
Ні, ну
маємо?
рішення
там питання, в
Нічого.
проголосуємо.
Ну, якщо ми економічно нічого не маємо, то нахер нам вони потрібні?
принципі, єдине, що розглядали питання, що Кременецька оселя може встановити свої
260 гривень.
Нащо нам потрібні?
білборди.
Що ми тут більше не можемо поставити
Так.
Тут є
цих
За оренду
Я постійно бачив в центрі Приватбанк.
Є потреба нам?
Давайте реально будемо дивитися. Біля біржі теж Приватбанк. Я сумніваюся, що та фірма, яка заключила, отримає 260 гривень за Приватбанк.
Від Приватбанку. Звісно, що ні.
Да. Я дуже в цьому сумніваюся.
То ми не можемо брати більше за користування земельних ділянок.
Ні, то лучше може свого, хай свої кажуть, біля себе фенич ліпить.
А я про що казав?
Ні, Кременецька
Розірвати договір, виділити з
Розірвати
оселя.
бюджету. Це ж дивіться, таке, яка проста арифметика.
договор.
З бюджету виділити державні кошти.
Це там
Виділити оселю. Оселя має зробити бігборди, поставити бігборди, брати плату.
Так, а 5 бігбордів на території міста не забороняють оселі зараз встановити ще 5 і брати гроші за розміщення реклами.
Та нащо їм ставлять є?
Так вони забрали самі такі
Просто дивіться,
Вони забрали самі центральні
де
наприклад, за півтора року тих, що ніхто нічого не робить, зараз нехай місто навіть отримало тих 20 тисяч гривень, це вже якась копійка, правда?
ставки.
Якби ми йшли, відколи ми уклали з ними договори на розміщення з початку 2015 квітня 2015 року.
За який період місто отримало? А відколи ви уклали договори?
Так само те говорить Геннадійович.
За 5 бігбордів.
Там того чекайте, там того разу ми заборонили ставити
Давайте це питання окремо винесемо. У мене є на своє бачення, мене ніхто в тому не переконає, бо я точно розумію,
То не виконком, то можна просто...
білборди.
Я розумію, як треба зробити, я не хочу вас образити ні в якому разі, але це вже починалося перед виборами. Хто приходив кандидати, хто до нас приходив, я йому це питання задавав, хто приходив Це просто і понятно.
Ну, на той час договори були вже укладені.
І ніхто не міг сказати.
Розумієте, землю ми даємо оренду. Це тільки за оренду.
Так.
Решту за послуги бере фірма зі Львова чи фірма чорт знає звідки.
Так. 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 Так.
Питання йде, що прикоротити надавання оренди землі, виговити з міської ради кошти, власність оселі, і хто хоче рекламу, до оселі плати гроші, гроші міську раду.
Так. Ну, чекати, просто, розумієте, в перспективі поставити 3 бігборди оселі і відповідно тоді вже починати розривати можна договори з тими. Ну зараз ми не маємо нічого, зараз ми не маємо жодного
Значить,
Чекайте, треба все одно
бігборду Кременецької оселі.
питання вивчити
вивчити і винести на наступне
Ну, наступний виконком.
колись, вивчити на слідуюче засідання, вивчити це питання, поки це питання не розглядаємо, бо я знаю, два минулий чи позаминулий було звернення про виділення земельної ділянки на бікборд десь тут.
То ми це питання по бікборду.
Це парикмахер. Да, чисто парикмахер.
Так, давайте так, як говорили, звести до одного знаменника і оренду, і власність, хтось хай доповість.
Я наведу більш конкретніший приклад.
Це ж питання не по бікбордах, а по адресі.
Всі пам'ятаєте вибори. Конкретно, коли я підходив в нашу газету «Діалог»,
Ставлю, так?
Ну, там є свої договір укладений.
ми платили за площу в газеті. Ну, ми платили своїм. Повірте, ціна була далеко не маленька. У нас виходить, що Приватбанк, який постійно, йому так погано, а воно практично у нас все місто, і ми за це маємо тільки 260 гривень. Ну, то не серйозно.
Краще би Приватбанк платив нам.
Да.
Ні,
Для того,
Це вивчити питання і на слідчий раз.
Це питання треба вивчити. Ось скільки ті власники, скільки вони беруть за рекламу. Тут має про це, ну як це, ми що, ми такі тупі не можемо вивчити елементарне питання. Ну скільки та фірма, як ви це називаєте, скільки вона бере за рекламу? От скільки вона бере?
Ну ще 3 роки чи 5 було 2000 в місяць.
На сайт можна.
Ну, то,
А на вибори, коли йдуть вибори і кандидати, там же не 2
Та ще
Ну, оселя може встановити бігборди до розриву цих діючих навіть
тисячі.
Я ще раз кажу, от я дав пропозицію, хочете приймайте.
договорів.
Ну вивчіть, ви розкажіть нам, якщо це від нас залежить, і ви питаєтеся до нас, щоб ми...
То Кременецька оселя має це все зробити.
Значить, на слідуюче засідання Кременецьку оселю.
Але це питання по адресі. Давайте.
Це там договір укладений, дозвіл є, просто змінити адресу, конкретизувати. Демонтаж і розірвання відповідно договору.
Ну і слава Богу.
Ну, скоріше поставить оселя.
Ми уточнюємо про ту адресу.
Не будеш Коломойський в убиток собі рекламу
Може, до них і не звертати, щоб вони відновлювали.
Хай там постоїть, хай демонтуємо, поставимо оселю.
Ні, так діло в тому, що зацепка є, не та адреса. Далі вони йдуть до демонтування, значить, давайте.
Справа в тому, може бути, що адресу може неправильно ми дали їм.
Так за що йде мова?
Ну так, якщо
Ну,
не треба себе.
давайте.
Олег Сергійович, ви казали, що він є в крайне незадовільному стані. Це, напевно, найнагірший бігборд, який є розташований на території міста. До якого числа їм дали термін?
До 15 березня.
До 15 березня. Я думаю, що ми можемо повернутися до розгляду того питання після 15 березня.
Воно одне за другим.
Ні, ну чекайте, ми їм йдемо на зустріч, але я поки не бачу, чи вони нам.
Це не ми їм йдемо на зустріч. Це ми просто фактично, ну,
Але в мене є пропозиція, що це питання заслухати після приведення його в належний стан. Окрім того, на наступне засідання тоді, щоб хтось підготував обширну інформацію, розширену інформацію по всіх бігбордах, по надходженнях, вплоть до того, про те, що ми зараз тут сперечаємося, скільки вартує розміщення, щоб ми могли десь порівняти цифри.
скільки є,
Ну, просто розумієте, розміщення об'єктів зовнішньої реклами гарантується державою так само людям.
І яка
І будь-хто до нас може звернутися і щодо розміщення об'єкта зовнішньої реклами. І міська рада не може окупувати і
Колись я вам скажу, яка була ситуація. То Зірка ЛТД заборгувала шалені гроші. І в той момент можна було ті бігборди через суд визнати власністю міста. Але
Добре, я ставлю тоді це питання на голосування. За зміну адреси, за уточнення адреси. Це питання ще раз, за уточнення адреси розміщення. Так? Давайте, хто за?
Проти?
Свою помилку треба виправляти.
Утримались?
Слухайте, якщо міська рада зробила помилку...
Люди, то ви вдумайтесь, за що ви тільки що не проголосували?
Так, вона ж...
Ми проголосували за те, щоб рано чи пізно ми знали інформацію про бігборд.
Розумієте, дивіться, вони нам написали Вишнівецька, так? Ну там дійсно там іде Вишнівецька, Шевченка, але то вже Шевченка. І те, що в принципі, що ми написали, от зараз ми їм поставили претензію Вишнівецька, а вони скажуть, він знаходиться на Шевченка.
Якщо в них нормальний юрист, він зараз скаже, що ми не будемо платити, тому що в нас немає такої адреси, у нас такої адресу не стоїть бігборд.
Так він в аварійному стані, ми самі себе...
Та адресу ви їм мусите встановити, ви що? Ну в кінці то кінців. Сидите півгодини одне й те саме. Та напевно.
Для того, щоб навіть їм виставити претензію, треба мати правильну адресу.
Давайте добре. Ще раз
Чекайте, а до цього часу яка була адреса?
Це те саме технічна помилка, як ми перед тим.
А що неправильно?
Ну міська рада дала перед тим неправильну адресу. Ну.
Міська рада
Воно межує.
Це є помилка міської ради.
Але
Вишнівецька.
Ставлю ще раз на голосування.
Получається, вулиця Вишнівецька.
Переголосовуємо.
Хто за?
Зрозуміла ситуація.
Ні, в мене ще є питання, дивіться.
Хто за?
Договір оренди укладається яким чином на використання земельної ділянки?
Договір на тимчасове користування земельною ділянкою.
Які документи долучаються?
Рішення виконавчого комітету, фотографія білборда, схема, звернення їх.
І оцінка, грошова оцінка землі.
Ні, ми встановлюємо її від мінімальної заробітної плати. Так всі встановлюють міські ради.
Це тема для розмови на наступному
Але
Так, далі ж пропозиція.
давайте ще раз.
Давайте відложимо до іншої.
Ні,
Ну адресу мусите ви дати. Ну.
Адресу, давайте адресу. Добре, ще раз.
А на слідуючий виконком питання загальне.
А потім уже маючи юридичну адресу, ми будемо вирішувати, чи доцільно, щоб воно
А потім будемо самі шукати, думати, як з іншим розірвати договір. От як з ним розірвати договір?
Ну то це якраз на наступному виконкомі буде
Отут є підстава, є підстава.
Та яка тут підстава? Це міська рада дала неправильну адресу спочатку. Ну.
Давайте ще раз виправимо помилку. Ставлю на голосування. Хто за?
Я той кусочок виріжу, що був перед тим, щоб люди не сміялися.
Не вірю.
Ви за?
Я вже поняв проблему.
А за що?
Що ви записали?
Хай правильно буде, а тоді вже давайте за ті бігборди серйозно.